Полтавські панянки продемонстрували перехожим, що на велосипеді зручно і швидко пересуватися містом, і який є повноцінною альтернативою приватним авто. Їздити на велосипеді цікаво, приємно та корисно, і для цього не обов'язково вдягати спортивний одяг.
Останні дні весни дівчата вирішили провести на велосипеді і у капелюшках.
У нас проходит ежегодный велопарад девушек. Мы как бы собираемся разными парадами. Мальчики, девочки все вместе, возможно, какие-то тематические.
Сьогоднішній велопарад називається «Все дело в шляпке». Цю ідею нам подала наша активна учасниця як і форуму «Быстрее ветра», як і велоспільноти Тетяна Філенко.
Цьогоріч учасниці підготували різний більш жіночий вишуканий стиль – гламурний, класичний, без спортивних костюмів на підборах і у спідниці.
Зараз всі емансиповані, що біжимо, кудись спішимо. В брюках, звичайно, там в джинсах зручніше, але все-таки спідничка – це жіночно, симпатично.
Каблуком можно зацепиться за педаль и ехать очень уверенно. Юбка, она просто развивается немножечко. Ну, не очень быстро едет и будет очень даже красиво. И когда девушка едет в юбке, это даже привлекает внимание.
Насправді це був мій перший експеримент кататись в спідниці, але доволі цікаво, знаєте, і не знаю, якось навіть може зручніше в деяких випадках.
Ми маємо змогу показати всьому місту, що ми гарні, чудові, в образі, симпатичні. От проїдемося на велосипедах от своєю такою яскравою юрбою.
Учасниці велопараду «Вся справа у капелюшку» проїхалися центральною вулицею від палацу дозвілля «Листопад», потім заїхали на площу Зигіна та попрямували до Білої альтанки.
Дівчата 21 століття почали забувати про елегантність. От. А цей захід – це демонстрація хоч і на один день, хоч на декілька годин, але все ж таки такої дівочності, жіночності. Це, на мою думку, це дуже гарно. Це прекрасно, що такі є заходи.
Велоспорт – це чудово. Беріть дітей, сідайте на велосипеди, займайтеся своїм здоров'ям.
Дівчата показали, що на велосипеді зручно їздити будь-куди і будь-якому одязі. Головне – мати залізного коня та гарний настрій.